Вітаю усіх! Я зараз доглядаю за рослинами на балконі і хочу приділити цій темі більше уваги. Вважаю її важливою, бо від нашого догляду залежить здоров'я орхідей, їх розвиток і в подальшому якість квітнення. На балконі мої рослини знаходяться в, так би мовити, екстремальних умовах, бо вони тут виживають. Балкон не утеплений, але двері в кімнату постійно відкриті і трохи тепла їм дістається. Також тут немає додаткової досвідки, тільки природні освітлення з вікна, а з грудня по лютий це майже темрява для них. І хочу ще стосовно температури сказати, зараз тут шістнадцять градусів, а за вікном тільки плюс два, і відповідно морозніше на вулиці, і на балконі стає значно прохолодніше. Для фаленопсисів такі умови є критичними. Вони починають стресувати і врешті-решт сповільнюють свій розвиток. Так, я закріпила камеру нарешті і буду починати. Тож план на сьогодні – це полив, протирання листочків від пилу, миття горщиків і завдання із зірочкою розставити всіх так, щоб вони влізли. Оскільки роботи багато, буду показувати тезисно самі цікаві випадки, на мою думку, щоб не втрачати час. Перед поливом хочу показати, як виглядає коренева система. Вона не засушена, як мумія, але між поливами даю добре просохнути корінню, щоб воно не підмерзло. Ця рослина ще в покупному субстраті. Я після покупки орхідей не поспішаю їх пересаджувати, даю адаптуватися в моїх умовах. Отримала її в липні двадцять п'ятого року з ось такими плямами. Це набряки. Рослина була пересушена, і поки їхала посилка до мене, вона, звісно, перегрілася, і коли я відпоювала, набряки почали поширюватися. Ось цей листочок мені довелось відрізати, щоб його зберегти. І ось тут на листочку теж набряки, це не тріпси. Зараз вона пробудила бокову бруньку, намагається щось там нарощувати, але не дуже видно. Але ці бутошки якісь мутовані, погано розвиваються, тому я буду зрізати ось цей квітоносик до живої бруньки. Полив таких рослин я роблю по краю горщика, щоб зволожити субстрат. З дна кашпо зайву водичку зливаю обов'язково, щоб уникнути переохолодження кореневої системи.
А ось ще один приклад невдалої пересилки, тільки у холодний період. Зараз дістану, покажу корінчики. Їх не так багато, як би мені хотілося, але воно здорове. Теж добре просушене і готове до наступного поливу. До продавця рослини приїхали вологі, і поки вони просихали перед відправкою, на листочках з'явилися набряки. І один листочок я попросила підрізати, бо пляма була дуже близько до шиї. Ми все узгодили з продавцем, і я забрала рослину. На горщику пробита назва Флеш, але мені більше подобається Пініф, як його раніше називали. Це моє третє придбання, <laughs> ніяк не вгамуюсь. Першого купила років шість тому, і з мого дня народження одна гостя пішла з пініфом. Другий теж став подарунком, але вже я йшла на день народження. Сподіваюсь, цей все ж таки залишиться в моїй колекції. Пініфа буду поливати теж проливом. А взагалі на балконі я всіх буду поливати методом проливу. І покажу ще одну рослину для порівняння, щоб було зрозуміло на прикладах, від чого я відштовхуюсь та на що звертаю увагу, коли поливаю свої рослини, окрім умов їх утримання. Це голландський бігліп, дуже схожий на азіатського джамбалая. Він давно пересаджений і вже коріння заполонило весь горщик. Має сильну розвинену розетку, ростить новий квітконосик і на старому пробудив бокову бруньку. Такі рослини отримують трохи більше водички у порівнянні, наприклад, з пініф, тому що потреби у них у живленні значно більші. Тож ближче до поливу. Як я вже казала, на балконі доволі прохолодно і мало світла, тому сьогодні у воду додала антистресант Аміностар, щоб підтримати свої орхідеї. Вважаю, що в таких умовах немає сенсу використовувати добрива, тим паче стимулятори росту, бо вони не засвоюються належним чином. Для поливу використовую пляшечку з носиком. Вона доволі зручна, коли треба не переборщити з кількістю водички. Для підлітків класна також. Ну і полив охайний виходить без подальшого миття підлоги.
Ось так по краю горщика зволожую кору і видимі корінці. Середину посадки не чіпаю, щоб уникнути перезволоження, бо там субстрат просихає значно повільніше. Також хочу звернути увагу, що пінів – це молода рослина, яка має не дуже розвинену кореневу систему та листову масу, до того ж проблеми, тому поливаю обережно, щоб рослина мала змогу переробити цю кількість води і одночасно уникнути тривалого зволоження кореневої системи. Дістаю, показую, як то виглядає у горщику. Субстрат і коренева трохи зволожені. З часом волога розподілиться більш рівномірно. Але я ще раз хочу наголосити, що такий полив саме для цієї рослини, для тих умов, в яких вона знаходиться. Відставляю і дам трохи постояти, щоб зайва водичка стекла у кашпо. Наступна рослина, та, що придбана влітку. Назви у неї не було на горщику. Для ідентифікації я її назвала пісочна, <laughs> відповідно асоціації, які вона у мене викликала. Постараюсь знайти фото квітнення. Оцінюю її стан. Коренева гарно розвинена, кущик доволі міцний. До того ж вона намагається ростити листочок, повільно, але впевнено нарощує і хоче квітнути, тому водички їй даю значно більше. Принцип поливу той самий, по краю горщика, щоб не перезволожити. Також враховую, що завтра у нас суттєве похолодання. Звісно, температура на балконі теж знизиться на декілька градусів, і вологість тут значно вища, ніж в кімнатах, ґрунт просихає трохи довше. Це теж треба враховувати. Знову ж таки відставляю і даю зайві водички стекти в кашпо і приступаю до поливу бігліпа. Оскільки він вже давно адаптований, пересаджений у мій субстрат, посадка вологоємка та повітряна одночасно. Цього я досягаю за рахунок великих шматочків кори, додавання моху та кокосового волокна, а також раніше я ще використовувала піноскло. Бігліп має гарно розвинену кореневу систему і величеньку розетку, тому для нього полив буде трохи рясніший.
Мене перервав дзвінок, і я забула поставити відео на запис. Тому показую вже результат. Коренева ще нерівномірно зволожена, але по вазі горщика відчуваю, що мох вібрав в себе достатньо води і, відповідно, буде розподіляти її поступово. Зливаю розчин з кашпо і перед тим, як ставити орхідею на місце, додатково перевірю, чи не залишилась там зайва волога. Знайшла ще один цікавий приклад. Це подвійна посадка орхідей мультифлорного типу квітування, розмір розеток міді. Ростять квітоноси та листочки. Дістаю та показую кореневу. У обох рослин вона гарно розвинена. Може здаватися, що ще волога, але ні. То водорослі на стінках горщика, які у мене регулярно наростають влітку. Ну, не в мене, у орхідей моїх. Цій посадці приблизно два роки, в її складі кокосове волокно, кора невеликої фракції, піноскло і зверху кокочіпси. І оскільки для посадки не використовувала мох, полив буду робити трохи інакше. Методом швидкого замочування наливаю розчин у горщик, заповнюю його на дві треті об'єму. Не дуже зручно, або квітконоси зламаю, або розілью. Ось так. Додається вологе прибирання до моїх сьогоднішніх справ. Мене часто запитують, чи використовую я повторно приготований розчин для інших рослин. Дуже рідко використовую, лише у випадках, коли це здорові рослини, які нещодавно пересаджені і потребують однакового живлення. У цьому випадку використовувати не буду, тому що посадка доволі давнішня і, певно, засолена. Колись міряла кількість солей після поливу таких старих посадок, і розчин після поливу мав значно більші показники пі пі ен, ніж до поливу. Дістаю внутрішній горщик. Було б так легко зроблено, як сказано. Дуже важко вхопитися, і він доволі важкий став після поливу. Дам трохи стекти розчину і зливаю з кашпо.
Давайте поглянемо, як виглядає коренева після замочування. Вона теж доволі нерівномірно зволожена, тому що швидко була занурена, але волога розподілиться через деякий час рівномірно. За це я не хвилююся. З поливом на сьогодні я завершила і тепер залишилось поставити квіти на свої місця. І пару слів ще скажу стосовно ось цього квітконосика. Погляньте, які бутошки не дуже гарно розвиваються, мені то не подобається, всього три бутончика на боковій брунечки. Я таке квітування не дуже полюбляю, тому я хочу його зараз зрізати. Обираю, до якої бруньки. Ось тут брунька травмована, тому треба спуститися нижче. Спускаюся до наступної ось сюди. Ось тут буду робити зріз. Зараз зніму защіп, щоб було легше дістатися сікатором. Ага. Прибираю руку і фокус втрачається. На жаль, ще однієї пари рук немає, тому вже як є. Я впоралась, рослини розставлені, ще й вільне місце залишилось, <laughs> чому я дуже радію. Тому похвалю себе за гарну роботу і хочу побажати вам вдалого, приємного дня, хай він буде спокійний та продуктивний. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному відео. А ні, не все. У мене тут такий розпуск, а я про нього забула. У цьому сезоні перше цвітіння належить хоя Калістафіла Калімантан. Поки орхідеї не квітнуть, хоч радію розпускам хоєчок своїх. А тепер точно до побачення, до зустрічі у наступному відео. Дякую, що завітали.